Доброго дня всім. Так, попитка номер два. Попробую ще сьогодні погнати голубів з голубника. Вітер, звісно, не поймеш, куди дує. Ну попробуй, то у нас то вітер не в ту сторону, то сильний дує, то срань всяка літає, що не можна погнати. Ну, попробую зараз. Ну, трошки пішли. Ну, не знаю. Всіх не вигонила, бо якщо вдруг <laughs> не поприходять, то хоч щось в голубнику останеться. Ну і так щось багатенько, звісно. Ну, вітер непонятний. Вітрачок крутиться щось у всі сторони, не поймеш куди, але бачу, наче туди на тетію.
Сонечко у нас сьогодні цілий день. Ну, трохи пішло. А то вчора щось взагалі ні в какую. В общем, шістнадцять штучок. Ці, що пішли. Ну, це я ще всіх не вигонила. Зараз трошки, що тут з цих посідає, ні? Той щось десь в сторону. Все, вітер втих. Це тобі такий вітер. То дуїть, то не дуїть. Щось так. Сонце мені паршиво в камеру видно. Так бачу, а в камеру майже не бачу. В камеру цих, що світліші, то мені їх майже не видно. Не знаю, ну може вам буде лучше видно тоді. Ну так паршиво видно. Розійшлися трохи.
Виходьте, виходьте. Світлих там багатенько, і я їх ну, взагалі не бачу. Так бачу в небі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. П'ятнадцять, да, один сів. Одно взагалі мені в камеру їх не видно. Не знаю, буде видно так чи не буде. Ці вище десь подерлися. Воно, лінтяюги. Пішли високо, я їх от, ну не знаю, мені не видно. Я спробую приблизити. Десь ще таке є. Щось розійшлися по всьому небі. Я ж кажу, вітер непонятно, в яку сторону він дує. Зараз трошки вітерець може знов, то піду попробую ще трохи вигнати. Він втих, то є, то нема. Не поймеш, це все наче трохи береться. Не видно всіх їх. Мені, от в камеру мені їх взагалі не видно. Розійшлися по всьому небі. І десь там воно вище. Вітерець береться. Зараз ну, я попробую ще остальних вигнати. Може, вони полетять. Побачимо, бо ті посідали. Зараз ну, я попробую ще. А тих високо, ну взагалі не бачу, щось розійшлись по всьому небі.
А ти в небо пішли, п'ятнадцять штук було. Бачу тільки пару штук. Нема, не знаю, де вони подівалися. Петрович мене вижене разом за ними. Нема, Боже, так високо вгору пішли, що я їх не бачу вже вообще. Не знаю. Так, ну щось там на паліцях осталося, що вдруг <laughs> щось, хоч щось йому станеться гонити. Нема, п'ятнадцять штук перед цим було в небі. І не бачу ні одного. Два штуки, он два, і там два, чотири, п'ять. А це ці, що тільки що погнала. А тих не бачу ні одного. Щоб він мене за ними не, не погнав. Тягучий такий якийсь, чи він їх подтягував десь, чи вони вгору, ну там дуже високо пішли. Світлі їх там. Чи п'ять було, чи скільки, а де остальні? Ну, може, щось хтось ще сів, а вони підходять трохи. Ну, коротше. От і знову тих, от попробуй, як їх погнати. То втихне, то зривається такий.
Знов зривається таке якесь. Це вам так погнати голубів. п'ятнадцять штук було в небі, десь як вітром здуло. Це ті, що тільки що пішли. Ну там ще чотири штуки підійшло з тих. А де остальні? А воно опускається одне біле. Не біле, воно світло-гречане таке. От не бачу, світлих голубів в камеру взагалі не бачу. Видно їх, не видно. Втихне, вони розходяться по всьому небі, дує, їх затягує. Коротше, ну, я ж кажу, або дуже сильний вітер, або нема взагалі, або не в ту сторону дує. Ти попробуй їх погнати, цих голубів. Чому це я такий професіонал? <laughs> Тих вітер розходяться. Подує. Да, ну мені інтересно, де ділись ті всі білі голуби світлі такі були. Вони так високо пішли, я їх майже не бачила. Поки цих вигнала, то тих вже десь здуло.
Нема нормального вітру. Це. О, ти десь аж весь. А! А я тобі! А! От паскуда, ну не дасть, ну хіба можна погонити, ну ти подивись, що робить, дивиш. А! А я тобі! От паскудь, напевно, забрав. Погониш голубів. От собака бешена. Ти десь вище пішли. Розійшлися, розігнав падло по всьому небі. От собака. Бачу вже, нікого не бачу. Забрав, мабуть, падло. От скотина. Це вам такі польоти. Десь є ще зверху. Де вони? Аж не, не бачу. Розігнав, коротше, не бачу нікого. Аж високо. Он. Я їх і не можу в камеру зловити. Загнав, коротше, аж на, на самий верх.
Там їх не бачу. Паршиво видно, так вони їх високо погнав, так. От падлюка. Ну, оце такі польоти. Добре, тобі до побачення. Це називається погнала голубів. Я ж кажу, як вітер не туди, то всяка срань літає. Добре, тоді до хай ці вже якось попробують сідати, і вітерець знов зривається.